Справді ми бачимо досить жорсткий і серйозний відкат в реформах, попри гасла і там намагання відкрити перемовини щодо першого кластеру переговорного основи, а одночасно дійсно і ситуація з БЕБ, і насправді там ситуація з іншими інституціями, і починаючи з ситуацією з свободою медіа в Україні, все це не має нічого спільного взагалі з реальними потугами держави просуватися до членства в Європейському Союзі. І, що важливо, наші партнери європейські, вони чітко свідомі того, що насправді відбувається в Україні, але намагаються пріоритизувати саме допомогу нам вистояти у цій брутальній війні з Російською Федерацією. І це відтягує на другий план всі ті речі, які нас з вами турбують, окрім ще поза безпосередньо воєнними діями і війною. А те, що відбувається терор по відношенню до представників політичної сили, які чітко і однозначно називають чорне-чорне, а біле-білим, так як це роблять представники Європейської солідарності, і, зокрема, пані Ніна Южаніна, фахово пояснюючи промахи або свідомі злочини економічні влади, то, очевидно, ось саме її позиція, публічна, наша публічна позиція стає підставою абсолютно необґрунтованою для такого органу, як Державне бюро розслідування, яке вже довело свою тільки виключно використання не в рамках закону, а тільки в рамках завдань, які йдуть із Банкової. Ну, такими органами і реалізовуються ці методи тиску і терору проти незгодних. Я вважаю, що це просто ганебна і неприпустима практика, і дійсно сподіваюся, що все-таки переліком умов для держави Україна, і, зокрема для Банкової і самого безпосередньо президента Зеленського з боку наших європейських партнерів стануть чіткі рамки того, а як потрібно дотримуватися закону, як потрібно нарешті просто дати по рукам за те, що вони лізуть весь час у судову систему і правоохоронну систему і маніпулюють нею суто в ручному режимі.